Види кімнатних рослин. Кімнатні рослини бувають гарноквітучі або квітучі рослини, декоративно-листяні рослини, бромелієві, ампельні, цибулинні, сукуленти і кактуси, папороті та пальми. Гарноквітучі рослини. Це квітучі кімнатні рослини діляться на дві групи. Ті, за якими ми згодні доглядати цілий рік, щоб в результаті отримати квітку дивовижної краси, хай навіть єдину, хай навіть цвіте один день. І ті, які цвітуть яскраво, довго і рясно. І задля справедливості треба сказати, що рослини другої групи значно частіше займають наші підвіконня. Хочеться, щоб радість, яку відчуваєш, поглянувши на живі діаманти, як часто називають квіти, тривала довше. Тобто гарно квітучі рослини – це ті рослини, які викидають квітку. Адже кімнатні рослини та й не, і рослини відкритого ґрунту не всі славляться своїми декоративними властивостями через квіти, деякі мають свої цінності через те, що в них листя декоративне. До гарноквітучих рослин відноситься цикламен, антуріум, кросандра, сенполія або фіалка. Є багато ще різновидів, але про них ми поговоримо в наступних уроках. Декоративно-листяні рослини. Виглядають як дерева або кущі, можуть бути дрібні, бліді квіти. Незабутньою вашу зустріч зробить соковитий вигляд листя, часто пофарбованого в химерні кольори і візерунки. Серед рослин вони як моделі з реклам шампуню. Шикарна крона не потребує додаткової прикраси, хороша сама по собі. Тобто декоративно-листяні рослини в першу чергу ціняться через свої листя. Квіти в них можуть бути, але зазвичай ці квіти або маленькі, або не яскраві, тобто вони не несуть такої декоративної якості, як саме листя таких рослин. До них відноситься шефлера. Вона може бути компактним кущиком або деревинкою. Зараз ми бачимо, що тут декілька рослин, вони сплетені між собою і утворюють пишну крону.
Кротон може бути такого яскравого забарвлення або з білими прожилками, світло-зеленими навіть, а не білими. Дифенбахія. Дуже неприхотлива рослина. В неї листя таке забарвлення може бути в цяточку білу там або жовту, або такими прожилками, може бути однотонного зеленого кольору. Бромелієві. Якщо назви перших двох пунктів логічно ясні, що ж це за загадковий вигляд? Перша асоціація, яка виникає при їх вигляді, це ананас. Пам'ятаєте, як ростуть на ньому листя? Жорсткі, прагнуть угору, вкладені тугою розеткою. І ось по центру розетки формуються квітки бромелієвих. Причому листя квітки мають бузковий, бордовий або рожевий колір, незважаючи на деяку жорсткість листя. Рослини мають багато шанувальників, рослини великі і сильні. До них відноситься більбергія та гусманія. Є ще види, але ми також про них поговоримо в наступ... на наступних заняттях. Ось ми на цьому фото, яке <clears throat> праворуч від нас, ми бачимо розетку, квітку сфотографовану з видом зверху. Листя розташовується по колу і утворює таку воронку. І з тієї воронки з'являється квітка. Наступний вид – це ампельні рослини. Багато виділяють ампельні в підвид листяних. Так, це можливо, тому що ампельні рослини в більшій своїй масі листяні, квіток у них немає. Але е, ми відокремлюємо їх від цього сімейства за інших умов виживання. Визначити, що перед вами ампельна рослина, просто. Це ліани. Їх стебла можуть обвити запропонована для нього, запропоновану для нього перешкоду. Деякі красиво цвітуть, дуже ефектні в підвішеному вигляді. Зараз ми їх більш детально розглянемо. Це традисканція. Ми бачимо, що рослина зверху розміщена в горщику і вниз спускає свої пагони. Може бути така зебрина, на неї кажуть, фіолетова з білими прожилками. Може бути чисто зеленого кольору, може бути зелено-біла, їх дуже-дуже багато підвидів традисканцій. Може бути чисто фіолетового кольору, без, без ніяких домішок інших кольорів. Хедера або плющ кімнатний дуже ефектно виглядає, якщо розміщати десь на возвишеності, дуже гарно вона спускає свої пагони. Так, наступний підвид – це цибулинні кімнатні рослини. Ось ми бачимо на тут червоного забарвлення квітка, тут ми бачимо рожевого кольору. Дуже гарні такі квіти цибулинні. Для них необхідно маленький горщик. Лілія. А, цибулинні. Е, трошки коротко про них е, відразу скажу. Суть у тому, що вони ростуть з цибулин, капсул з пам'яттю і корисними речовинами для квітки. Вибагливі, залежать від зміни сезонів. Необхідно виконувати певні маніпуляції з цибулинами для того, щоб квітка жила і цвіла. Вибирати спеціальний ґрунт для кімнатних рослин. Якщо набратися досвіду і не пошкодити цибулину у процесі, то цей вид буде радувати око дуже довго. Ми бачимо лілія, це представник цибулинних рослин. Так, кактуси і сукуленти. Наступний підвид. Кактуси – відомий вигляд навіть дітям, суворий тулуб і багато колючок. Такий собі їжак в горщику. Поливати можна рідко, прісною відстояною водою. Сукуленти – невибагливий побратим кактусів, часто компактні, з м'ясистими листочками різних форм. Можуть жити там, де мало вологи, і невибагливий до місця розташування. Так, розглядаємо конкретно. Товстянка або грошове дерево. Ми його всі знаємо, його майже в кожного воно росте. Це сукулентна рослина. Ми бач... Сукулентна рослина. Бачимо, що в нього таке м'ясисте товсте листя, в ньому воно накопичує воду.
Представник кактусу опунція. Вона різне, це одна рослина, просто різні її підвиди. Також це кактус. Звичайна, звичайне середовище його перебування – це пустелі, але пристосовується до кімнатних умов. От. Такий, з ним потрібно поводитись дуже обережно, тому що стовбур вкритий колючками. Папороті. Пам'ятаєте про легенду про квітку папороті в ніч на Івана Купала? Принесе хлопець дівчині, вона його назавжди. Або якщо знайти квітку папороті в ніч на Івана Купала, виповниться будь-яке ваше бажання. Так от, папороті не цвітуть. Тому, якщо ви будете в лісі на Івана Купала, можете квітку папороті не шукати. Невибагливі, листя великі, розлоги. Можуть бути багатьох видів. Зараз я вам покажу два. Таке кучеряве листя зліва і праворуч таке більш, ну, воно не кучер-, не кучеряве. Дуже невибаглива рослина, не дуже любить сонячне проміння, потрібно ставити в затишок, любить воду, такі розлоги, розлоги в нього кущ. Ці стебла називаються ваї. Наступна підгрупа пальми. Їх можуть формувати крону листя, зібрані віялом, або одиночні гострі піки. Досягають значних розмірів, тому часто ростуть у горщиках на підлозі. Дуже люблю, люблять велику кількість світла. Один із представників – це цикас та фінікова пальма, яку можна без проблем виростити у, з кісточки вдома. Дякую за увагу!